Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня пропоную нові цікаві страви, перевірені особисто. Сьогодні запрошую приготувати разом зі мною грибну юшку з сушеними боровиками. Це старовинний карпатський рецепт. Тому кожен, хто побував у Карпатах чи на Закарпатті, обов'язково її куштував. Наваристу юшку можна готувати зі свіжих білих грибів, а також замінити боровики печерицями. Отже, для приготування страви нам треба взяти сто грамів сушених білих грибів та всипати їх у миску. Заливаємо їх холодною водою і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Після цього рідину з грибами заливаємо в п'ятилітрову каструлю і доливаємо воду, щоб було всього рідини чотири літри. Наші симпатичні грибочки доводимо до кипіння і варимо одну годину. Далі зціджуємо рідину, але не виливаємо її. Проціджуємо через марлю, вона знадобиться для юшки. І акуратно нарізаємо гриби шматочками. Здається, сушених грибів було небагато, але коли вони набрали в себе рідину, їх стало вдвічі більше. Перший інгредієнт готовий – це відварені боровики. А далі нам потрібні такі складники: дві морквини, три цибулини, один лавровий лист, сто грамів вершкового масла, двісті п'ятдесят грамів сметани, дві-три столових ложки борошна, сіль, перець до смаку. Моркву натираємо на дрібній терці. Цибулю нарізаємо шматочками. У пательні розтоплюємо половину вершкового масла, додаємо нарізану цибулю і смажимо до м'якості та прозорості. Для зручного смаження треба додати дві-три столових ложки олії, адже на вершковому маслі цибуля може пригоріти. Далі додаємо терту моркву і продовжуємо смажити. Морква з цибулею готова, відставляємо вбік. Після цього на суху пательню кладемо другу половину вершкового масла і розтоплюємо його. Висипаємо борошно і швидко смажимо його при постійному перемішуванні до золотистості.
Головне, не треба робити його шоколадного кольору, достатньо ніжно-кремового. Після цього додаємо двісті п'ятдесят грамів сметани. Все перемішуємо. Краще робити це вінчиком. Коли маса загусла, доливаємо у полоник грибного бульйону, у якому варилися гриби, попередньо процідженого через марлю. Помішуючи, додаємо бульйон у декілька підходів. Маса повинна стати рідкою. Робити це все треба на повільному вогні. До речі, помішуючи масу, можна позбавитися від грудочок. Коли маса стала рідкою, виливаємо борошняно-сметанну суміш у грибний бульйон. Далі засипаємо засмажку. Додаємо лавровий лист та білі гриби. Солимо та перчимо за смаком. Далі засипаємо свіжу зелень, петрушки або кріп. Накриваємо каструлю кришкою, доводимо до кипіння і вимикаємо юшку. Карпатський смаколик можна подати до столу. Може здатися, що у рецепті забагато масла, але не переймайтеся через це. Його якраз достатньо для того, щоб придати страві вершкового, ніжного та приємного смаку. Ось зараз я її покуштую і вкотре пересвідчуся, це просто кулінарний шедевр. Мушу сказати, що цю ароматну та ситну юшку я готую дуже часто. Колись я вперше спробувала її в Закарпатті і назавжди закохалася. Отож пропоную і вам приготувати юшку з білими грибами вже сьогодні. Це дуже смачно. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок. Діліться відеорецептом з друзями та рідними. Пишіть у коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Смачного та продуктивного вам дня!